Приколи продовжуються, бо ми без пригод не можемо. Робочі моменти, ну, але розкажу, бо що, бо правильно прийшла з роботи, чимось треба себе зайняти. Коротше, працюю я вже сьогодні третій день на зміні. Завтра в мене перезмінка. Ну і я так вже зранку сьогодні вийшло мені скоренько справитись, все. Думаю, швидше піду додому, відпочину, туди-сюди. Угу, не то то було. Десь тижнів два тому ми ходили такий, робимо обхід, ну, просто для себе стежимо, коротше. І в нас є, бо в нас є тварини на вулиці, які в навісі живуть, там тільні корови, які зараз в запуску. І ми ходимо туди періодично дивитися, бо хоч у нас є і список, хто коли має телитися, ну, але все одно, самі знаєте, що те, що по списку там пише умовно 25 жовтня, то не означає, що воно народить 25-го, може народити і 10-го, і 15-го, і в листопаді. Тому ми ходимо по вимені, оцінюємо, ну, якщо вим'я велике, бачимо, що є ознаки того, що скоро буде телитися, забираємо їх в спеціальне, така в нас є бокс великий, де всі оті, що мають телитися, вони там ходять, в них там інший трошки раціон, готуються, коротше, до отелу. Ну і суть не в тому. Суть в тому, що в нас ще є нетельки на вулиці. <clears throat> Чого я вже кажу нетельки, бо вони були теличками весною, коли їх туди виганяли. Ось, і там є два бичка з ними ходить. Ну і, коротше, ви розумієте, що як в ті телички приходили в охоту, то бички, ясне діло, що цю охоту задовільняли. Так от. А вони стоять з весни на вулиці, ніхто їх там на тільність не перевіряв, ну, бо це нереально. Вже їх заженуть в хлів, тоді будуть перевіряти, бо там ти їх не зловиш, щоб УЗД подивився лікар. Ну і ми туди теж періодично, я або моя там доярка-напарниця, приходимо на вулицю, туди дивимось, так само по вим'яні оцінюємо, тому що хто мав первісток, то знає, що там пропустити фактично нереально, тому що вим'я наганяє зазвичай велике, там, опухлості і так далі. Ну, коротше, хто з коровами працює, той знає. Менше з тим. 2 тижні тому ми там побачили одну чорну корівчину, таке вим'ячко в неї наляте, ну і ми пішли до власника, що бо я хотіла спитати, чи коли будуть їх забирати з вулиці вже в навіс, бо, можливо, всіх разом забрати, щоб одну не гнати. Він сказав: no, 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 там немає тільних нетель, ну, типу, нетелів немає, там телиці. І на цей рік отелів от з цього стада не буде, тому що не буде. Як він це знає, я вже не випитувала, ну, сказав ні, то ні. Ну, але ми ж стріляні, якби, горобці, знаєте, то ми вже там ходимо, поглядаємо, бо розуміємо, що вона, бо він, шеф сказав, що я кажу, що вим'я велике в неї. А він каже, то, певне, швидше за все, її там суть за вим'я її подружки по стаду, ну і в неї вим'я набрякло. Думаю, ну, чи в мене лижі не їдуть, чи не в мене, я не знаю, ну, але я сперечатися не буду з людинкою, знаєте. Ну, коротше, насали, значить, насали, менше з тим.
Ну, та й ми ходили так, поглядали періодично, хлопці туди просто возять кожного дня їжу, і вони там дивилися по тому вимені, щоб не було ніяких сюрпризів. Ну і сьогодні я ж, мадам, зібралась додому раніше, приходить Герман, мій напарник, ми з ним сьогодні працюємо, і каже, що не підеш ти додому раніше, бо в нас отел. А в нас отелів зараз один-два в день, кожного дня, фактично, бо дуже велика кількість корів. За кінець, ну, з 15 жовтня і от по кінець листопада 40 з чимось там було отелів, вже трошки потелилися, але більша частина, десь більше 20 ще є. І я вже така, блін, думаю, ну куди їх маю ставити, бо в нас там цей корівник наверху, що я вже розповідала, там, де стоять корівки після отелу, або ті, які лікуються. Місця просто мало, і думаю, блін, куди її подіти, куди поставити. Я кажу, може, давай, типу, вона побуде там в тому боксі з тим телям до вечора. Він каже: "Машка, <laughs> вони не в боксі". Я кажу: "Де?" "На вулиці". Йопа мать. Я думала, на вулиці в піднавісі, бо там <laughs> стоять тільні корови. Він каже: "Ні, там, де бики, на вулиці, на полі". Йоперний театр. А сьогодні в нас дощ, болото, вітер. Думаю, йо-майо, як ми маємо її забирати звідти? При тому що там десь близько 15 телиць, ну, вже нетлів, бо я так думаю, що вона там не одна, я більш ніж впевнена, що там не одна вже тільна нетель є. Там ще два бики. І один спокійний, а один, ну, просто дурний на всю голову. Я вже собі думаю, як це все провернути, але, правда, пішов Герман, позбирав там хлопців, бо ще були трактористи, був Ілля з сином, вони вже приїхали, так якби робили свою, коротше, роботу. Ну, ми всіх позбирали, вже зробили місце в боксі, куди її поставити. От, вже ніби все підготували, понатягували такі мотузки, як з електропастуха, щоб вона думала, що це електропастух. Ми так натягуємо такою доріжкою, щоб вона от йшла. Ну і приїжджаємо, бо Герман взяв трактора, приїжджаємо, значить, на поле, будемо забирати теля. Як я дивлюсь, то, а те теляточко таке мацюпусічке, знаєте, така джерсейка, маленька дівчинка, ну, коротше, манюня-манюня. І теля вони вже зловили. А корова ця бігає, ну, по всьому стаду, шукає теля, но не йде сюди до нас. Вони теля на прицеп, я кажу, не на прицеп, а на ковш до трактора. Кажу: "Хлопці, давайте показуйте корові теля, бо ми її так не заберемо". Правда, теля почало мекати. Вона сообразила, що то мекає її теля. Та й давай вже шукати, де воно мекає. Кімо, наш тракторист, взяв те телятко, воно, ну, кілограм, я не знаю, може 15-20, таке мацюньке, я не знаю, ну, мені візуально, може, там більше воно має, ну, таке маленьке. Він же їй те теля приніс, вона його обнюхала, зрозуміла, що її теля, і вже Кімо несе на руках те теля, виносить з того поля на дорогу, щоб її далі вже гнати до хліва. Ну, а вона вже йде, і все стадо летить за нею, зрозуміло, і за нами, і ті бики, і ті телиці, ми бігом закривати те все.
А те теля не хоче на руках, знаєте, нестися, типу, воно хоче якби волі. Ми його пустили, і воно з тією коровою так пішло. І ми так йдемо ззаду, дивимося з Іллею, Ілля каже: "Та йому вже, певне, пару днів тому теляті". А я собі йду, думаю, блін, хлопці зранку вивозять їсти. 7 година ранку, плюс-мінус, темна ніч ще у нас зараз, особливо останні 2 дні, бо дуже темно через те, що дощ іде. То те теля реально там могло вже родитися, <laughs> може, днів два бігає, знаєте, йолки-палки. Коротше, пригнали ми його туди, в ту лікарню нашу, вже в той бокс, там соломка, все. Та мама, бідна, накинулась на ту їжу, бо там на вулиці, на полі вони їдять тільки сіно, бо вони ніби в запуску, щоб не жирніли. Сіно, ну і вода. Ну і пасуться, ясне діло. Коротше, накинулась на той силос, накинулась на ту їжу, бідна, те теля змерзло, воно ж мокре, бо ж дощ ішов, в болоті по коліна лазило там між тими худобами, між тими коровами, точніше. Бігом вже ж собі змостилось на тій соломі, бідне трясеться. Я так <laughs> дивлюсь, думаю, йолки-палки, хотіла сьогодні шефа лице побачити, коли я йому то скажу. Ну, там напишу, коротше, я би знайшла спосіб, щоб просто побачити, але його не було на роботі. То я вже йому записку лишила, що то корова народила, і таки в записці написала, що саме там от на полі з биками. Але хочете прикол? То не та чорна корова родила, що ми думали. А то родила якась рижа, така, типу, як наша червона степова. Взагалі, вимені просто нема. От від слова зовсім нема вимені. Тільки по тому, що капає молоко і теля збоку бігає, можна зрозуміти, що вона взагалі була тільна. Перший раз таке зустрічаю, щоб нетель була без набряку взагалі. От просто, ну, як корова в запуску. Чесно, ніколи такого не бачила ще, щоб саме нетель була так. Корівки в нас так корови, там третій, п'ятий отел, шостий. Є багато таких, які народжують, молока по вимені не, ну, молока зразу небагато, і вим'я дуже маленьке, а потім потрошки-потрошки наганяють там свою кількість. А тут взагалі вимені от нема. <laughs> Ну, коротше, я не побачила я його обличчя сьогодні, на жаль, але думаю, що ще та чорна скоро народить, бо я сьогодні так на неї подивилася, вона теж досить велике вим'я має вже. То будемо ще одну гнати, тоді вже я десь його таки вловлю, щоб подивитися в його очі, як то в нього так виходить, що не мають телиця, но теляться. Господар, блін.